Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали. У нас вже сьогодні вийшло сонечко, можна працювати. Зараз збираємося ми їхати в село, де я родилася. Село називається Білолісся. <clears throat> Там треба нам деякі справи зробити. Що ти яйця собрав? Ой, Юра знайшов яйця.
Два знайшов. Це бачиш, яке хороше.
Ага, крупненьке, свіженьке.
Крупненьке. Да.
І да, що хочу сказати, знайома позвонила, каже, у мене пропав качур, а у мене ж диких цих качурів дуже багато, напевно, штук 8, і ми їх ще не порізали. Та подарую їй качура. Обратно ці гуси кричать. Ой. Що, Юр, давай будеш ловити. Постав яйця і будемо ловити качура. Тут в мене і білий, і чорний. Якого їдемо? Чорного?
Який ти хочеш, такий давай.
Давай чорного, то красивий такий.
Оце що тут стоїть?
Да, крайнього це. Лови.
Это, так, это.
Давай, давай, оба. А ну покажи це. Ну, все добре, такий крупний. Ти мішок узяв?
Ну, да, мішок все приготовив.
Все приготовлено. Можливо, ще комусь потрібні качури. Продаю. Аби вона мала толк.
Та що я
Помогти тобі?
Ні. А які скажені?
Угу. Не такі.
Все, все, все. Куриці.
Ти розкричались, Юра нарвав зеленої травички. А ти ягняткам теж кинув, Юр? Привіт! <laughs> Не випускають вас сьогодні. Юра вас закрив, нарвав їм і зеленого, і сухого є у них усе. Да?
Що ти кажеш?
Ти їх сьогодні не випускаєш. <laughs> Закрив. Коли я вдома, то вони ходять.
Я травички нарвав, сухе є, все є, вода є, зерна там.
А там вон ще, а я думаю, що це таке? То капуста, то лист капусти.
Капусти, да, а що ти думала?
<laughs> Я думаю, що за камінь.
Скорлупу від яйця?
<laughs> Да.
Страусине?
Да, думаю, що за камінь у них стоїть.
Я просто кинув, думаю, будуть їсти чи ні.
Вони дуже хочуть їсти лист капусти, то треба кроликів нам завести. Я коли була на ярмарку, я хотіла взяти кроликів. Ну, знаю, що за ними дуже багато треба дивитися, там і прививків різних. Ну, вони такі милі, це клас.
А так, сонячно. Погода сьогодні то, що треба. Можливо, ще ту картоплю завеземо до родичів. Залишилась у нас ще картопля на посадку. Не знаю, буде з неї толк чи не буде. Ну, в принципі, можна по пару штучок положити. Не дивись, не ламай кільця. Ту маленьку не геть, а можна вибрати.
А ось цього що ти будеш робити?
Та це вже, мабуть, викинемо.
Ти як викину?
А що тут? Тут вона вже така поморщена. Думаю, що не буде з неї толку. Треба буде викинути. А це і завеземо давай.
Завезем та й завезем.
Може, чи посадять, чи викинуть. <laughs> Дамо.
Так хороша картошка, що її викидати? Дай Бог, буде дощ, то буде щось.
Да, як буде дощ, то може і буде щось.
Щось буде.
Так, треба буде мені ще ось ці каністри винести, бо я недавно посіяла тут, що в мене базилік і що тут ще? А, розмарин я посадила. Треба в тепличку винести. Так. <clears throat> Що ти хочеш і то пересипати ще? Ну,
А я думав, воно не влізе.
не влізе все, вона може більше ящик вже.
Ну як ти не хочеш пересипувати, щоб не кільця не ламати.
Ну, вези в двох ящиках. Якщо візьмуть, то посадять. Як захочуть.
Отак от сиплю, а то ти у цьому, у духовку пожариш, пече.
Та що її вже жарить? Вона вже не годна їх. Да. Буду жарити цю картошку в духовці.
Ну,
І придумає щось. Повар. <laughs> Вищий клас.
вишні.
Ні, ну тут, в принципі, не геть погано. Можна ще посадити. Переберуть. Бо у нас уже немає місця, де висаджувати. Давай ще візьмемо, сестрі хочу завести компот. Той з винограда достань один.
Щас.
З Молдови. Хай п'є, думає, що як вино. Зараз. Йду.
А ти сама не станеш?
Я достану, Юра, може вина ще наберемо? Ось такий, друзі, з Молдови.
Кому ти хочеш?
Ну, вгостим родичів. Вина в нас є, хватає. Ось так ми збираємося, <laughs> пригостимо. Набирай ще бутилочку вина.
Давай не бери.
Вино у нас смачне. Випив стаканчик і вже щічки почервоніли.
Ну, дуже файно.
Угу.
Приїхали, друзі, ми вже додому, вийшли на город, буду сіяти зараз помідорки. Розрівняли трохи землю, бо тут ями в нас. Поки волога земля, бистренько посадю. А які сімена зараз покажу, що в мене тут.
Що ти купила?
Це санька. Це такі помідори.
Це так називається?
Да, називається санька. А це чільбі, господи, чільбі, наче щось таке.
Де ці скільки тут?
Ну, тут їх дуже мало. І ще щось в мене було, наче якась пачка десь. А ось такі хурма жовті. Це середньоранні. Висію в рядочки. Потім, якщо буде густо, то розсадю. Так. Ти, Юра, цей.
Чого ти робиш так глибоко?
Глибоко.
Чуть-чуть надо зверху. Не уходь в сторону.
Що я не входжу в Ти кривий глаз.
Ну як не уходиш?
Де я там?
Ну, зараз прийдеш і побачиш з тої сторони, як ти ушла в сторону. Зачем я леску натягував?
Все там нормально. У мене глаз алмаз, я можу працювати строїтелем. Без уровня.
<laughs> Строитель, диви, як ти ушла.
Та то не сильно страшно.
Ну, аж.
Та нормально я йшла, це просто леска неправильно стоїть.
Ну, гай. Як буде, так і буде.
Да. Іди на ту сторону, переложи.
А що, один рядок не хватить?
Так, то ти хочеш їсти помідори, а так один рядок.
Ну так це ж на розсаду.
Та чого на розсаду? Я просто прорву, став сюди далі.
Так, давай.
Так, так.
Глаз алмаз.
Садили ми вже помідори, Юра побризкав клубничку. Такі рядочки гарненькі. Прийшли, подивились на цибульку, як зійшла.
Рівно як струя.
Часничок такий гарненький. А я тобі казала, що в мене глаз алмаз. Не треба вітерпас.
Побачимо помідорки.
Ти подиви, які ряди стоять з часником, цибулею. Красота.
Ти садила, ти і будеш сапати. Я буду сапати картошку.
Ну так, господи, нема проблеми.
Ти знаєш, я не люблю це.
А я люблю таке сапати. Яка краса. Будеш сапати картоплю. Картоплі теж хватить. Дивіться, друзі, от сюди. І ще за часником там теж <laughs> посадили. Йдем.
Ідем показуй, які це.
Ще побризкай мені смородинку.
Смородину, да, смородину.
Смородину. Виноград потім підеш побризкаєш. Наверно, клубничку треба прорихлити, да, Ір?
Що ти говориш?
Прорихлити її після дождю. Воно тоді краще буде і легше. Да?
Нормально.
Щоб ти ще мені знайшов пару тюків соломи і її замульчувати. Я думаю, тюка два хватить маленьких, чи ні? Так.
Хватить.
Вистачить, да?
Ну, прямо зверху.
Да-да-да, стовбур попшикай.
Прямо обільно.
Та як зможеш, прямо обільно. <laughs> Ось у мене вже й шпинат виходить. Маленький. Це рукола. Що тут ще? Салат. І що тут? Тут більше нічого з зелені, поки не виходиш. Шпинат, рукола. Тут цибулька така на салат, на перо крупну посадила. І ось 4 рядочки помідор.
Вистачить. Вони так густенько в мене посаджені. Що прорву, а що на розсаду, ще розсаджу. І в теплички в мене там вже гарненькі такі помідорки підростають. Вистачить нам. Юра сьогодні ще вирішив мені зробити добру справу. Вірніше, для моїх квіточок тут, що посаджені під сіткою. Ставить на рябицю захисну пластмасову таку сітку, щоб курочки сусідські не клювали. Так, чим ти її прикручуєш? А, проволочкою.
Обична проволока тонесенька.
Мідь. І так мідь дорога. По чому? По гривень 300 десь, да?
250 гривень кілограм.
250 гривень кілограм. А метал? По чому ще залізо?
Та, не знаю, десь 5,50 може більше. Може піднявся.
Та це щось дешево.
Було взагалі за 2 рублі.
А в началі війни було взагалі він.
Було по 2 гривні.
По 2 гривні був?
Ну, аж порти закрили.
Да. Тут ось у нас іще є. Вона не нова, старенька, але нічого, піде.
Для цього діла якраз.
Да, для города.
Так, щось тут було знизу.
Ось все звечоріло.
Прохладно стало.
Та не так, я не скажу, що прохладно.
Ну, ти хорошо вдіта, я в мене не світить.
Ну, я нормально. То треба одягатися. Зараз уже і не хочеться в хату заходити. Раніше швидко спішили до хати, а зараз уже і не спішимо.
Так, було холодно.
Да, до вечора ходимо на вулиці, аж уже коли стемніє, тоді заходимо в хату. Що виходить?
А як же?
Ну, який ти молодець. Юра знайшов її на горищі, вже збиралися викидати, а потім він згадав, каже, ну я ж можу там тобі підв'язати, <laughs> щоб твої квіти були захищені. Ось бачите, де дирочки. Зараз отакими шматочками заложимо і буде ціленько. Дали нове життя.
Пішла в діло.
Ага. А Рома там теж хотів вийти на вулицю, треба було його одягнути. Походив би трошки, погуляв.
Надо було.
Скоро стане як дядько Вася.
То ти?
Да.
<laughs> Чого?
Нічого не буду викидати, все буде в діло.
Все буде в діло. Ну, дядько Васі, золоті руки, він із старих речей робить нові.
У нього ж так він нічого не викидає. Дає їм старе життя.
Йому можна також відкривати свій канал. Скільки в нього є речей там і з чого він переробив стіл. З розкладушки.
Старої розкладушки.
З розкладушки стіл.
Взяв ці алюмінієві трубки і з цієї старої розкладушки зробив розкладний столик маленький. Ось такий у нас.
Потім табуретки сам робив із старих шкафів. Ще він що зробив? Прес для винограда сам зробив своїми руками.
Прес для винограду. Для вина.
Та машинка, що перемелює виноград, також сам зробив.
Машинку, що перемелює.
Лісницю оцю, що ми брали для винограду.
Тут для винограду такий, що на арки.
Да, то, що для арки. Висока така лісниця. Він її скрутив сам одними.
Скручено все на болтах. Нема жодної сварки.
Да.
Всі перемички, всі ступеньки.
Як у Франції ця вежа. Вона ж теж на болтах.
Як Ейфелева.
Да. <laughs> Золоті руки в чоловіка.
Всьому знайде десь діло, десь примінить, нічого не викидає.
А в курничку я мала до нього піти зняти, він там зробив для яєць. Яйця самі скотюються, чистенькі, гарненькі.
А сідала під углом.
Сідала, да, сідала під углом зробив.
Да, тако під углом, причому сідала, курка знесла яйця, воно скотилося. Він тільки прийшов, підняв і собрав.
Да. Молодець. Якщо дивитесь, дядько Вася, привіт, тетя Іра також.
<laughs>
<laughs> Я знаю, що дивитесь.
Дивіться. Так, не один кусок тут.
Да.
А то я знаю.
Чого ягнята так кричать? Наші, бачу, вже не кричать. Може, вони одлучили вже від овець? Вони ж коло овець не можуть так сильно кричати.
Воно маленьке одне.
Або заблудились.
Забув одне.
Що там тобі ще багато осталось?
Так, рівно.
Все, закінчив.
Я прив'язати.
Ну, я тоді піду дрова приготовлю, буду розтоплювати.
Я ж приготовив, може ти розтоплювати, я приготовив.
А, ти вже приготовився? А, я піду. Тоді піду я розтоплювати. Друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що заходите, дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім до наступного відео. До побачення.